Слухайте з вірою до кінця ці сильні молитви, Господь захистить вас від усіх бід і загроз і виконає всі ваші прохання на благо. О Господи, творче неба і землі, всемогутній і милосердний Отче наш, перед Твоєю величчю стою я недостойний, сповнений гріхів, як той, хто прагне Твого милосердя. Ти всеблагий, Твоя любов до нас не має меж, схиляюся перед Тобою в смиренні й покаянні, благаючи прощення за всі мої провини, явні, таємні, свідомі, несвідомі. Прости мене, Господи, за мої недобрі вчинки, слова й думки, які віддалили мене від Твоєї святої волі. Прости мене за те, що часто піддавався спокусам і забував про Твоє святе ім'я. Господи, Ти джерело всякого життя і всякого добра, Ти початок і кінець всього сущого, я дякую Тобі за всі Твої милості, явлені, неявлені, видимі, невидимі. Слава Тобі за кожен день, за кожен подих, за кожен благословений момент, який Ти даруєш нам, Ти осяєш нашу темряву і ведеш нас дорогою праведності. Слава Тобі за Твоє терпіння до нас, грішних і немічних, за Твою невичерпну любов, що завжди з нами, навіть коли ми відвертаємося від Тебе. Ти є світло, що просвітлює всяку людину, яка приходить у цей світ. Слава Тобі за Твою незбагненну благодать і милість, що рятує нас від загибелі. О Господи, я підношу Тобі хвалу, бо немає іншого Бога, крім Тебе. Ти є єдиний святий і праведний, Ти той, хто керує світом своїм промислом, хто вчиняє все на благо тих, хто любить Тебе і покладається на Твою волю. Я славлю Тебе, Господи, за всі Твої дари, які Ти посилаєш нам, заради спасіння наших душ. Слава Тобі за Твій промисел у всіх випробуваннях, які Ти допускаєш у нашому житті, для нашого очищення і освячення. Молю Тебе, Господи, напишіть імена та прохання в коментарях. Почуй мене, коли я кличу до Тебе в моїй нужді, прости мене, Господи, і направ моє серце до виконання Твоєї святої волі, даруй мені силу перемагати гріх і слідувати за Тобою в чистоті святості. Прийди, Господи, освяти моє серце своїм Святим Духом, щоб я більше не жив для себе, а для Тебе, живого Бога, нашого Спасителя. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй мене грішного. Ти прийшов у цей світ, щоб врятувати нас, грішників, і дарувати нам життя вічне. Ти віддав себе на хрест заради нашого спасіння. Твоєю святою кров'ю Ти очистив нас від гріха, Твоїм воскресінням Ти переміг смерть і дарував нам надію на вічне життя. Даруй мені, Господи, сили йти шляхом покаяння, несучи свій хрест і прагнучи до з'єднання з Тобою в Царстві Небесному. О Пресвята Богородице, Мати нашого Спасителя, Пресвята Діво Марія, до Тебе звертаюся з покаянням і молитвою. Ти заступниця наша перед Сином Твоїм, Господом Ісусом Христом. Моли за нас, грішних, щоб Господь дарував нам прощення наших провин і спасіння наших душ.
У Твої руки, Богородице, вручаю себе і своє життя, благаючи Тебе про Твоє покровительство і захист. Господи, благослови мене на кожен день, веди мене дорогою праведності і допоможи мені залишатися вірним Тобі в усьому. Даруй мені смирення і терпіння, щоб переносити всі випробування і не втрачати надії на Твоє милосердя. Нехай Твоя воля буде звершена в моєму житті, нехай я завжди прославляю Тебе, Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. О Господи Ісусе Христе, Сину Божий, що народився від Пречистої Діви Марії для спасіння нашого, що зійшов на землю в великому смиренні, щоб взяти на себе наші гріхи та привести нас до життя вічного, вислухай молитву раба Твого, який кличе до Тебе, з глибини серця свого. Напишіть імена та прохання в коментарях. До Тебе, всемогутній і милосердний, звертаюся в годину скорботи і випробувань у часи біди й небезпеки. Господи, Ти є наша скеля і пристановище, оборона і захист у годину бурі, пастир добрий, що провадить нас на стезі праведній. Захисти мене, Господи, від усякої напасті і зла, від видимих і невидимих ворогів, що намагаються погубити душу і тіло моє. Осяй мене світлом Твоєї благодаті, як Ти колись осяяв учнів Твоїх на горі Фаворській, щоби в темряві випробувань я не зблудив. Господи, всемилостивий Ти щитом для тих, хто надіється на Тебе, і твердиною для тих, хто вірить у Тебе. Оточи мене Твоєю невидимою охороною, щоб жоден напад лукавого не досягнув мене, і щоб стріли ворогів не вразили мене. Визволи мене від усякої скорботи, від лихих задумів і наклепів людей неправедних, від бурхливих хвиль спокуси падінь. О Ісусе, пастирю добрий, Ти, що шукаєш загублену овечку і носиш її на своїх раменах, поверни мене, коли я зійду з правдивого шляху, і збережи мене від загибелі в тенета гріха. Даруй мені мудрість розпізнавати злі задуми та силу протистояти усякому злу. Нехай Твоє ім'я буде щитом моїм, нехай Твоя любов буде вогнем, що спалює всі страхи і сумніви. О милосердний Господи, Ти є благословенням для тих, хто на Тебе покладає надію, і спасінням для тих, хто звертається до Тебе з покаянням. Пом'якши серце моє, щоб я не шукав захисту в земних марнотах, але завжди шукав Твоєї допомоги і благодаті. Укріпи віру мою, щоб вона стала незламною в часи випробувань і скорбот. Господи Ісусе, Спасителю наш, Ти переміг смерть і дарував нам вічне життя, прийми моління моє і визволи мене від усякої біди, небезпеки та страху. Нехай Твоя рука завжди буде наді мною, ведучи мене на стезі правди, захищаючи від темряви цього світу. Нехай Твоя благодать буде світлом на шляху моєму і спасінням душі моєї. І як Ти помилував грішників, що кликали до Тебе, Господи, помилуй, так і мене грішного помилуй і спаси. Бо Ти є Бог наш, Бог милосердя і любові, Тобі слава, честь і поклоніння належить на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, Спасителю наш, поклоняємося Тобі в смиренні і благоговінні сердець наших.
Ти є світло правдиве, що освітлює кожну людину, яка приходить у світ. Ти є дорога істини і життя, Ти є наш притулок і надія, Ти є джерело води живої, яка тече в життя вічне. Схиляємось перед Твоєю величчю і милосердям, благаючи Тебе, Владико, з глибин душ наших. О всеблагий Господи, Ти, що створив небо і землю, видиме і невидиме, Ти, що в премудрості своїй утвердив всесвіт і владно керуєш усім творінням, від Тебе походить усяка істина, і в Тобі знаходить спокій кожна душа, що прагне правди. О Ісусе Христе, Сину живого Бога, Ти прийшов у світ спасти грішних і вознести нас до світла небесного. Ти добровільно терпів хрест і прийняв смерть заради нашого спасіння, щоб кожен, хто вірує в Тебе, не загинув, але мав життя вічне. Господи, помилуй нас, недостойних рабів Твоїх, ми стоїмо перед Тобою в смиренні та скрушенні сердець, визнаючи свою неміч і гріховність. Без Тебе немає в нас нічого доброго, бо Ти є джерело всякої святості і праведності. Просимо Тебе, напишіть імена та прохання в коментарях. Очисти нас від усякого гріха і неправди, зціли наші душі від страстей і спокус цього світу, навчи нас любити Тебе всім серцем, усією душею і всіма силами нашими. Даруй нам Духа Святого, щоб Він укріпив нас у вірі і наставив на шлях правди. Господи, Ти є щит і захист наш, Ти є скеля спасіння нашого, до Тебе прибігаємо в годину скорботи і печалі. Поглянь на нас милостиво і визволи нас від усіх бід і напастей, покрий нас Твоєю всесильною благодаттю, щоб ворог душ наших не здолав нас, але щоб ми завжди перебували під покровом Твоїм, як улюблені діти Твої. Ти є наш захист і твердиня, Ти є пастир добрий, що веде нас до тихих вод спасіння. Просимо Тебе, Господи, благослови нас у наших трудах і ділах, щоб усе, що ми робимо, було на славу Твою святу. Даруй нам мудрість, щоб ми розуміли Твою волю і силу, щоб виконувати її в нашому житті. Огороди нас від усякого зла, яке підступає до нас у світі цьому, і дай нам благодать духовного прозріння, щоб ми завжди могли розрізняти істину від неправди та слідувати за Тобою вірно і непохитно. Господи, Ти знаєш усі помисли і бажання сердець наших, тому молимо Тебе, вчини нас чистими і непорочними перед Тобою, омий нас Твоєю святою кров'ю, пролитою на Голгофі заради нас. Нехай Твоя милість завжди буде над нами, і нехай ми ходимо у світлі Твого закону. Господи Ісусе Христе, Сину Божий, даруй нам смирення серця, терпіння у випробуваннях і непохитну надію на Твою любов. Нехай уся слава, честь і поклоніння буде Тобі з Отцем і Святим Духом, нині повсякчас і на віки вічні. Амінь. Всесильний Царю вічної слави Ісусе Христе, Ти, що прийшов на землю для спасіння роду людського, милостиво прийми цей хвалебний спів від нас, недостойних, що з вдячністю поклоняємося Твоєму великому милосердю і величі, співаючи Тобі, взиваємо: Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Ангели на небесах Тебе безперестанно славословлять, Господи Ісусе, ми грішні земні, з трепетом смиренно молимо Тебе, Ти, що милостиво приймаєш покаяння і даруєш прощення, не відвертай свого обличчя від нас, що приносимо Тобі цей спів, але даруй нам мир і спасіння, тож з любов'ю взиваємо: Ісусе, світло правдиве, що просвітлює наші душі, помилуй нас. Ісусе, життя вічне, що відкриває нам шлях до спасіння, помилуй нас. Ісусе, що знаєш наші гріхи, але покриваєш їх милістю, помилуй нас. Ісусе, що терпеливо чекаєш нашого каяття, помилуй нас. Ісусе, що приходиш, аби відкрити нам обійми Отця, помилуй нас. Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас. Бачачи Твою незбагненну любов, що дарується всім людям, о Господи, ми не можемо стримати сліз покаяння. Ти, як добрий пастир, шукаєш заблуканих і ведеш їх на праведний шлях, даруючи кожному душевний спокій, тому з вірою і надією співаємо Тобі, Алілуя! Сила Твоя, Господи, виявляється в немочі нашій, і любов Твоя преображає наші душі, бо Ти прийшов не до праведних, але до грішників, щоб спасти їх і дарувати їм вічне життя, тому й возносимо Тобі цей смиренний спів. Ісусе, що приймаєш кожне щире покаяння, помилуй нас. Ісусе, що не відкидаєш навіть найбільших грішників, помилуй нас. Ісусе, що відкриваєш двері до Небесного Царства для всіх, хто вірить у Тебе, помилуй нас. Ісусе, що даруєш надію тим, хто зневірився, помилуй нас. Ісусе, що вказуєш шлях правди і життя вічного, помилуй нас. Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас. Ти, Господи Ісусе, прийшов у світ, як світло істини, що освітлює темряву гріха. Ти, ведучи нас до спасіння, подаєш руку допомоги у хвилини нашого падіння. Тому з вдячністю за Твою невимовну милість виголошуємо Тобі. Алілуя! Ісусе, любов безмежна Твоя благодать веде нас через випробування і спокуси до вічного царства. Ти зміцнюєш немічних, зцілюєш зранених і подаєш прощення тим, хто кається. Ми ж слабкі і грішні звертаємось до Тебе з покорою і вірою. Ісусе, що піднімаєш тих, хто впав, помилуй нас. Ісусе, що лікуєш рани душ наших, помилуй нас. Ісусе, що даруєш прощення тим, хто приходить до Тебе з вірою, помилуй нас. Ісусе, що ведеш нас дорогою покаяння і смирення, помилуй нас. Ісусе, що єдиний є дорогою, істиною і життям, помилуй нас. Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас. Серед буремних хвиль життєвих Ти є для нас тихою пристанню, Господи Ісусе, Ти даруєш спокій душам нашим і зміцнюєш у часи випробувань, тому, прославляючи Твою милість, виголошуємо Алілуя.
Господи Ісусе, Твоя любов є невимовною і безмежною. Ти прийшов, щоб рятувати світ від гріха і смерті, даруючи нам життя вічне, з вдячністю за Твоє спасіння, молимось до Тебе. Ісусе, що приносиш мир у наші зранені серця, помилуй нас. Ісусе, що ведеш нас через випробування до вічної радості, помилуй нас. Ісусе, що втішаєш тих, хто плаче і в скорботі, помилуй нас. Ісусе, що даруєш благодать тим, хто вірить у Тебе, помилуй нас. Ісусе, що прощаєш наші гріхи і приймаєш нас у свої обійми, помилуй нас. Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас. Як світанкова зоря ти сяєш над світом, Господи, Ісусе, відкриваючи нам шлях до вічного царства, Твоя милість веде нас через темряву цього світу, зміцнюючи наші душі і даючи нам надію на спасіння. Співаємо Тобі з радістю і вдячністю. Алілуя! Господи Ісусе, Ти бачиш наші гріхи і слабкості, але у своїй безмежній любові даруєш нам прощення і зцілення, Ти приймаєш наші сльози і покаяння і даєш нове життя в Твоїй благодаті. З вдячністю взиваємо до Тебе, Ісусе, що зцілюєш рани душ наших, помилуй нас. Ісусе, що приймаєш наші покаянні сльози, помилуй нас. Ісусе, що даруєш нове життя у благодаті Твоїй, помилуй нас. Ісусе, що обіймаєш нас любов'ю і милосердям, помилуй нас. Ісусе, що ведеш нас до вічного спасіння, помилуй нас. Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас. Ти, Господи Ісусе, є наш заступник перед Отцем Небесним, Твоя молитва за нас є джерелом нашого спасіння і миру. Ти є посередник Нового Завіту, що дарує надію і життя вічне тим, хто вірить у Тебе. З вдячністю і радістю співаємо Алілуя. Ісусе, Ти є живим словом, що стало плоттю для нашого спасіння. Ти, що прийняв наші немочі і страждання, ведеш нас до вічної слави через хрест і воскресіння. Тому молимо Тебе, будь з нами на всіх шляхах нашого життя. Ісусе, що освячуєш наші душі і тіла своєю благодаттю, помилуй нас. Ісусе, що зміцнюєш нашу віру у хвилини випробувань, помилуй нас. Ісусе, що приймаєш наші молитви і зцілюєш наші зранені серця, помилуй нас. Ісусе, що ведеш нас до Царства Небесного, помилуй нас. Ісусе, що подаєш нам силу нести наш хрест, з вірою і терпінням, помилуй нас. Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас. О Господи Ісусе Христе, Ти є незбагненною мудрістю і любов'ю, що перевершує людське розуміння. Ти ведеш нас до єднання з Тобою, навчаючи нас любити ближнього і прощати тих, хто нас образив, тому з покірним серцем і любов'ю співаємо Тобі алілуя. Господи Ісусе, Ти наше надійне пристановище хвилини випробувань, Твоя милість і благодать дарують нам сили, коли ми падаємо, і Твоє святе ім'я є нашою надією на спасіння. З вдячністю співаємо. Ісусе, що зміцнюєш нас у випробуваннях і скорботах, помилуй нас. Ісусе, що даруєш нам прощення і мир, помилуй нас. Ісусе, що відкриваєш нам двері до життя вічного, помилуй нас.
Ісусе, що ведеш нас шляхом істини і правди, помилуй нас. Ісусе, що спасаєш тих, хто звертається до Тебе, з вірою помилуй нас. Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас. О Ісусе, Ти найвища радість і наше спасіння Твоє, милосердя немає меж, і Твоя любов перемагає всі наші гріхи. Ти приймаєш кожну душу, що звертається до Тебе, і даруєш їй вічне життя. З вдячністю і надією взиваємо Алілуя. Господи Ісусе, Ти є джерелом радості і сили для всіх, хто шукає Тебе. Твоя милість перевершує наше розуміння, і Ти ніколи не полишаєш тих, хто з вірою і надією звертається до Тебе, тож піднесені Твоєю благодаттю, з любов'ю виголошуємо. Ісусе, що просвітлюєш наші душі світлом істини, помилуй нас. Ісусе, що оберігаєш нас від сил темряви, помилуй нас. Ісусе, що наповнюєш наші серця божественною радістю, помилуй нас. Ісусе, що даруєш мир тим, хто терпить скорботу, помилуй нас. Ісусе, що підкріплюєш слабких і немічних, помилуй нас. Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас. О Ісусе, Ти є справжнім спокоєм для знеможених і пригноблених. Ти закликаєш нас прийти до Тебе і знайти відпочинок у Твоїй любові, відкриваючи нам двері Царства Небесного, Ти даруєш нам надію і життя вічне, співаємо Тобі з радістю, Алілуя. Господи Ісусе, Ти є нашою надією на спасіння, Ти прощаєш усі наші гріхи і зцілюєш душі наші. Твоя благодать дає нам сили протистояти спокусам і приносить мир у наші серця. З вдячністю і покорою взиваємо до Тебе, Ісусе, що прощаєш наші провини, з великою милістю помилуй нас. Ісусе, що зцілюєш наші душі від усякої рани гріха, помилуй нас. Ісусе, що оберігаєш нас від сил зла і спокуси, помилуй нас. Ісусе, що даруєш нам благодать, перемоги над гріхом, помилуй нас. Ісусе, що вказуєш шлях до вічної радості, помилуй нас. Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас. Ти, Господи Ісусе, прийшов у цей світ, щоб звільнити нас від пут гріха і смерті. Твоє хресне страждання і славне воскресіння відкрили нам шлях до вічного життя. Ми прославляємо Твоє святе ім'я і співаємо Тобі Алілуя. Ісусе, Ти є царем слави, і Твоє царство не має кінця. Ти прийшов, щоб перемогти смерть і дарувати нам життя вічне. Ми вклоняємось Тобі, Господи, і з вдячністю взиваємо. Ісусе, що переміг смерть і дарував нам вічне життя, помилуй нас. Ісусе, що даруєш радість воскресіння нашим душам, помилуй нас. Ісусе, що ведеш нас дорогою правди і любові, помилуй нас. Ісусе, що кличеш нас до участі у своєму вічному царстві, помилуй нас. Ісусе, що просвітлюєш нас світлом своєї благодаті, помилуй нас. Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас. О Ісусе, Твоє благодаті невимовною Твоя любов перевищує наше розуміння, Ти відкриваєш нам двері Царства Небесного і ведеш нас до вічного життя. Прийми наші молитви і прославлення, як дар вдячності, співаємо Тобі, Алілуя.
Ісусе, Ти є світло світу і Твоя любов просвітлює наші серця, Ти даруєш нам мир і благодать, і ми знаходимо в Тобі спасіння. З любов'ю і вдячністю молимося до Тебе. Ісусе, що є світлом істини для всіх народів, помилуй нас. Ісусе, що даруєш мир душам нашим, помилуй нас. Ісусе, що провадиш нас шляхом спасіння, помилуй нас. Ісусе, що даруєш радість у скорботах, помилуй нас. Ісусе, що ведеш нас до вічної радості у Царстві Небесному, помилуй нас. Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас. Господи Ісусе, Ти є джерелом життя і любові для всіх людей. Твоя милість нескінченна і Твоя любов огортає весь світ. Ми покладаємо нашу надію на Тебе і взиваємо Алілуя. Ісусе, Ти є любов Божа, що явилася у плоті, щоб спасти світ. Ти даруєш нам благодать і спасіння, ведеш нас дорогою правди і миру, тож з вірою і покорою молимось до Тебе. Ісусе, що прийшов спасти світ своєю любов'ю, помилуй нас. Ісусе, що даруєш благодать і мир тим, хто шукає Тебе, помилуй нас. Ісусе, що ведеш нас до Отця через хрест і воскресіння, помилуй нас. Ісусе, що даруєш життя вічне тим, хто вірить у Тебе, помилуй нас. Ісусе, що підносиш нас до слави вічного Царства, помилуй нас. Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми цей молитовний спів, як дар нашої вдячності і любові, даруй нам прощення наших гріхів і веди нас шляхом спасіння до вічного життя. З надією і вірою взиваємо до Тебе. Алілуя, алілуя, алілуя. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми цей молитовний спів, як дар нашої вдячності і любові, даруй нам прощення наших гріхів і веди нас шляхом спасіння до вічного життя. З надією і вірою взиваємо до Тебе. Алілуя, алілуя, алілуя. О Господи Ісусе Христе, Спасителю наш, прийми цей молитовний спів, як дар нашої вдячності і любові, даруй нам прощення наших гріхів і веди нас шляхом спасіння до вічного життя. З надією і вірою взиваємо до Тебе. Алілуя, алілуя, алілуя. Ангели на небесах Тебе безперестанно славословлять, Господи Ісусе, ми грішні земні, з трепетом смиренно молимо Тебе, Ти, що милостиво приймаєш покаяння і даруєш прощення, не відвертай свого обличчя від нас, що приносимо Тобі цей спів, але даруй нам мир і спасіння. Тож з любов'ю взиваємо, Ісусе, світло правдиве, що просвітлює наші душі, помилуй нас. Ісусе, життя вічне, що відкриває нам шлях до спасіння, помилуй нас. Ісусе, що знаєш наші гріхи, але покриваєш їх милістю, помилуй нас. Ісусе, що терпеливо чекаєш нашого каяття, помилуй нас. Ісусе, що приходиш, аби відкрити нам обійми Отця, помилуй нас. Ісусе, Спасителю наш, помилуй нас. Всесильний Царю вічної слави, Ісусе Христе, Ти, що прийшов на землю для спасіння роду людського, милостиво прийми цей хвалебний спів від нас, недостойних, що з вдячністю поклоняємося Твоєму великому милосердю і величі, співаючи Тобі, взиваємо.
Ісусе, Сину Божий, помилуй нас. Слава Тобі, Господи Боже наш, на віки віків. Амінь. Слава Отцю і Сину і Святому Духу, нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Господи Ісусе Христе, Боже наш, Ти наше прибіжище і спасіння, наша надія, охорона, вічний Царю, Ти вивів нас із темряви на світло Твоєї благодаті, Ти чуєш кожен шепіт нашого серця і приймаєш кожну молитву, що возносимо до Тебе. Напишіть імена та прохання в коментарях. Ти, що на початку створив небо і землю, і все, що в них, володієш усім, що Твої руки створили, велика є милість Твоя, Господи, і безмежна любов Твоя до нас, грішних і недостойних. Як пророк Давид возносив хвалу Тобі у своїх псалмах, так і я нині у смиреності серця возношу до Тебе свої благання. Боже, Боже мій, до Тебе лину я, душа моя прагне Тебе, тіло моє бажає Тебе, як земля спрагла дощу, так і душа моя прагне Твого животворного слова. Господи, змилуйся наді мною, направляй мене на шлях правди і не допусти збочити на стежки неправди. Ти, Христе, єдиний шлях істини і життя, ніхто не приходить до Отця, як тільки через Тебе, бо Ти моя надія і моя твердиня, Ти, хто дарує силу слабким і знеможним, і в Твоє ім'я я живу і надіюся. Прости мені, Господи, всі мої гріхи явні й таємні, очисти мене від беззаконь і не згадай провини моєї юності. Господь світло моє, спасіння моє, кого я боятимусь, Ти є світло в моїй темряві, моє спасіння серед ворогів. У Твоїх руках моє життя, і Ти благословляєш його щодня. Навчи мене бути вдячним за кожен день, що Ти даруєш, за всі благодіяння і милості Твої. Вкрий мене, Ісусе, своїм покровом, бо Господь, сила моя і щит мій, на нього покладається серце моє. Захисти мене від спокуси підступів світу цього, даруй мені мудрість у прийнятті рішень і терпіння у випробуваннях. Господи, нехай милість Твоя і любов Твоя супроводжують мене в усі дні мого життя. Допоможи мені жити так, щоб кожна моя дія і слово прославляли Тебе, нашого Творця і Спасителя. Серце чисте сотворив мені, Боже, і дух правий онови внутрі моєму. Дай мені бути смиренним і покірним перед Твоєю святою волею, відданим у вірі та ділами проявляти любов до ближнього. Господи, молюся до Тебе за мир і благословення для моєї країни, для народу мого. Ти сказав, усі народи поклоняться Тобі, і я прошу Тебе, щоб Твоя справедливість і благодать торкнулися кожного серця. Даруй нам мир, навчи нас прощати і любити один одного, як Ти нас любиш. Господи, Ти є наш пастир, і ми вівці стада Твого. Господь пастир мій, нічого мені не бракуватиме. Веди нас, Ісусе, шляхами правди і миру, захищай від зла і дай нам сили бути світлом у цьому світі, щоб кожен наш вчинок був свідченням Твоєї любові і милосердя, бо Ти не залишиш душі мої в пеклі, і Твоє спасіння простягається до кінців землі.
Ти є Спаситель для всіх, хто кличе до Тебе, і через Тебе відкрита нам дорога до життя вічного. Ісусе Христе, будь з нами на кожному нашому кроці, даруй нам мир і любов у серці, уклони наше серце до заповідей Твоїх, щоб ми йшли шляхом Твоїм і не звернули на марні стежки. Допоможи нам бути вірними Тобі, бо Твоя любов краще за життя, а Твоє слово світильник ногам нашим. Надійся на Господа і будь мужнім, нехай зміцниться серце Твоє, і надійся на Господа. Амінь. Ставте вподобайки під відео, надішліть відео ближнім вашим для поширення Слова Божого. Благословення Господнє нехай перебуває з усіма нами.